Харківська вірменська апостольська церква «Сурб Арутюн» відзначає 20-річчя з дня її освячення. 1 липня 2000 року члени Харківської обласної організації «Вірменська національна громада» заклали перші 16 святих каменів у фундамент вірменської церкви «Сурб Арутюн». Храм освятили 24 серпня 2004 року. З цієї нагоди харківський міський голова Ігор Терехов провів зустріч з предстоятелем Української єпархії Вірменської апостольської церкви єпископом Маркосом Оганесяном та вірменською громадою міста. Святкова релігійна церемонія розпочалась з молитви за незламний Харків.
З початку повномасштабної війни, яку розв'язали російські агресори, дуже багато вірян, вірменська община надає дуже важливу допомогу всім мешканцям міста Харкова, всім нашим славетним військовим. І це є приклад того, як треба робити під час війни. Хочу привітати всіх з 20-річчям тієї дати, коли з'явилася ця церква. І дійсно сюди приходять люди, завжди приходять люди. І дуже багато тут моїх друзів, я всіх бачу, і вони по-справжньому відстоюють інтереси України. І я дуже вдячний всім вам за це. Ну, що хочу побажати в цей день, перш за все, щоб якнайшвидше настав справедливий мир, щоб ми разом відбудовували наше славетне місто, місто Герой Харків. І всім хочу побажати міцного здоров'я. Дякую.
Під час церемонії єпископом Маркосом Оганесяном Ігорю Терехову була вручена грамота благословіння.
Літерами написано, хай буде там Бог.
Дякую. Дякую.
Грамота благословення.
У свою чергу мер міста у честь пошани вручив медаль почесну відзнаку «Місто-Герой України».
Амінь. Сьогодні у нас духовне свято. Ювілей такий, невеличкий ювілей, але 20 років для нашої парафії, для нашого храму – це вже історія. Після відродження духовності в Україні, у місті Харків, у нас десницею Його Святейшества Верховного Патріарха і Католикоса всіх вірмен Гарегіна II була освячена церква, і зараз вона є Одної з головних парафій нашої єпархії. Ну, і я впевнений, що і міста Харкова. Не тільки нашим парафіянам, нашій громаді, а також і місту Харків та всім нашим вірним братам і сестрам, щоб кожний крок, кожне свято духовне, кожна крапля духовності наближала нашу перемогу.
Храм Сурб Арутюн за час війни став не тільки простором для молитви, але й потужним волонтерським осередком міста. Релігійна громада надає харків'янам гуманітарну допомогу, організовує харчування. За словами настоятеля храму, люди стали згуртовані та потребують більше звернення до Бога та допомоги.
Нашу церковь
Нашу церкву наші прихожани дуже люблять, і для них не тільки дім молитви, дім Божий, де всі вони збираються, отримують усі обряди, і крім цього ще частинку Вірменії. Ігор Олександрович завжди тримає нашу громаду, нашу церкву, за що ми вдячні. Завжди ми на зв'язку. Ігор Олександрович завжди часто збирає духовних наставників, і у всіх питаннях та труднощах він завжди в курсі.
за что мы благодарны. Всегда мы на связи, всегда мы на связи.
І ми вирішуємо всі ці проблеми разом.
И
Цього дня ще відзначаємо свято Успіння Богородиці.
Игорь Александрович очень часто, все почаще он собирает всех духовных наставников.
Я побажав, щоб за клопотанням Богородиці нашої була перемога і мир.
И во всех вопросах и трудностей он всегда в курсе.
Служба ми продовжуватимемо вести, але хотілося б, щоб цей світ був не тільки в душі людини і людей, а й у нашому місті та нашій країні.
И мы решаем все эти проблемы вместе.
Аліна Курмашова, Сергій Перець, Андрій Паколов, Олексій Старінков. Харків новини.